Доброго ранку, шановні. Яка майстерність. Це ж проходила, це грядка номер три, ромб номер три. Ось він у мене отакий зверху, а понизу ось настурція, цинія. Отакі. Так. Ну, забита грядка, забита. Ну, як у вазі квіть. Ось теж підтримка. Це в грядці. Ось такий красунчик. Чому ні? І насіння буде, і зняти добре. Тут ще петрушка є. І бурячок, от представте собі. Бачите? Там уже зав'язь є. Зараз красунечка розцвіла одна. Ось поряд. Це така цікава. Оце таке на, на одній грядочці. Ось тут заховались балконне диво. Ну, чому підтягнулося є? Суничка. Не проходьте мимо називається. От, бачите, левові ротики. Ну, коли весна, ви ж самі розумієте, коли весна, то хочеться засадити грядку, щоб не було пустот. От і старалась, старалася, а потім ще й відсаджувала, тому що я мала насіння цинії і вирішила її всю, щоб вона не втратила схожість. Тому все повисівала, дещо попересаджувала. Подивіться, як гарно виглядає оцей кущик. І таке дрібнота сама зійшла. То теж нічого не робила, залишила. Ну так. Так що є і краса, і запах, і користь. Ось така манюня. Бачите, це низенькі різні сорти, кольори. Кольори. Це один сорт низенький. А ось трошки більший. Але сюди прилітають оці маленькі пташки. Ось оце красунчик. Це насіння сортове. Ну так, от трошечки, це одна грядка. Ну і ще якраз, я б не знімала, бачите, мене привернула увагу оця павутинка, така гарна, гарна. Сьогодні сильний туман був. От, ну вже проходить, вже сонечко показується, вже туман сходить.
О, так що. Гарного вам дня, бувайте здорові!